Друзі, усім привіт! Привіз пару телефончиків е, у продажу. Це Android. Зараз всі покажу та розкажу, що там цікавого приїхало. Е, Redmi, Motorola одна цікава моделька. Так, це у нас Redmi дев'ять T, шістдесят чотири гігабайти, чорненький колір, більш-менш непоганий по стану. Буде орієнтовна вартість дві з половиною тисячі. Е, Так, на білому фоні вигорань немає, шістдесят чотири гігабайти. Поїхали далі, глянемо, що тут у нас. Redmi Note тринадцять. Ось така невеличка косочка є по корпусу, але в цілому телефончик гарний, справний. Потрібно трішечки повитирати. Він у нас на сто двадцять вісім гігабайт, п'ятнадцятий Android і шість гігабайт плюс два оперативної пам'яті. І ще один варіантик, це G нуль чотири Motorola. Прикольно виглядає, досить сучасно, також на Type-C роз'ємчику вона, Dolby Atmos, хороша музичка. Е, По екранчику, в принципі, без нюансів. Можу на будь-який поклеїти за додаткову плату захисне скло. Е, чотирнадцятий Android. По пам'яті він у нас іде шістдесят чотири. Кому що цікаво, пишіть, звертайтесь у повідомлення Telegram, Instagram або коментарі. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.